Канікули канікулами, а тематичні екскурсії ніхто не скасовував. Попри повномасштабну війну, учні ЗОШ номер дванадцять разом з батьками та вчителями знайшли можливість для розширення кругозору. Так, у станції юних натуралістів знайомлять з музеєм народознавства «Світлиця», де представлений стародавній український одяг. Зокрема, відвідувачі екскурсії дізнавалися секрети виготовлення тогочасного взуття.
Це колодочка називається. На неї натягували форма. Бачите, форма маленької дитячої ніжки. На цю колодочку натягували шкіру і шили взуття. Зрозуміли?
Також школярі на власні очі побачили елементи інтер'єру житла, кухонного начиння, автентичні рушники та інші експонати вісімнадцятого і двадцятого століть. Після екскурсії музеєм діти попрямували до куточку живої природи, де мали нагоду поспостерігати за папугами, морськими свинками та більше дізнатися про цих тварин. Класна керівниця шостого класу розповідає, що завдяки подібним екскурсіям літні канікули у дітей проходять продуктивніше.
Багато з них дізнались, да, що в нашому місті є така станція юних натуралістів. Вони побачать, побачать, побачили сьогодні дуже багато різних тварин домашніх, да, які можна отримувати вдома. Дізналися про догляд за тваринами, так і, звичайно, їм провели дуже гарну екскурсію, показали народну світлину, світлицю, так, де знаходяться різні народні інструменти, вишиванки.
Діти у захваті від екскурсії у СЮН. Станція справила на школярів неабияке враження.
Я побачив сьогодні багато тваринок. Я дуже хочу завести якусь з цих тваринок у себе вдома.
Мені сподобалася вона тим, як ми дивилися на шиншил, папугаїв, крис, хом'ячків, як їх кормили. Це можливість зустрітися з однокласниками, поспілкуватися, порозмовляти, дізнатися, що нового у них.
Класна керівниця дітей говорить, що побачила інформацію щодо екскурсій у соціальній мережі.
Знайшли у Фейсбуці, зателефонували на станцію юних натуралістів, домовилися про екскурсію.
Тож записатися на екскурсію до Шосткинської станції юних натуралістів можна за номером телефону сімдесят два сімдесят два шість. Буде цікаво як дорослим, так і малим.